У меня сердце, я задыхалась, у меня начинало здесь все, и я просто падала в обморок. И таблетки, и лекарства, и все, ничего не помогает.
Наша пацієнтка літня жінка, їй вісімдесят вісім років. Вона знаходилась близько місяцю тому в нас на лікуванні та обстеженні в терапевтичному стаціонарі. Там було виявлено підозріле утворення в щитоподібній залози невеликих розмірів. У неї був так званий тиреотоксикоз. Ми стали обстежувати пацієнтку з боку тиреотоксикозу і, на жаль, отримали цитологічну відповідь за злоякісний процес. Це хасітоксикоз, так звана імунна реакція організму на власне тканини щитоподібної залози, яка викликала у пацієнтки такі гормональні зміни, і тиреотоксикоз, він також давав ускладнення на серцево-судинну систему, і її самопочуття було гіршим, ніж було б, якби гормональних змін не було. У пацієнтки був виконаний об'єм у вигляді видалення всієї щитоподібної залози. На щастя, метастатичного ураження немає. І ми змогли закінчити на цьому наше хірургічне втручання.
Здесь нас приняли, спасибо. И я очень рада, как и врачи. Низкий им поклон, дай Бог им здоровья, много-много счастья, радости и всех благ.